Вітаю у промову! Сьогодні знову говоритимемо про горизвісних дивоперекладачів, які у будь-якому контексті перекладають російське слово «обращення» як звернення. Грошове звернення, звернення з тваринами, звернення планет, звернення товарів, звернення в християнство. На отакі чудернацькі вислови можна натрапити в інтернеті. Але по-справжньому багаті й різноманітні мови, на кшталт української, мають для кожного контексту своє природне слово. Тому правильними замість звернення українськими варіантами мали б бути такі вислови: грошовий обіг, поводження з тваринами, обертання планет, оборот товарів, навертання до християнства. Український іменник звернення доречний тоді, коли йдеться про сповіщення, розпорядження або заклик, привітальну промову тощо, адресовані кому-небудь. Наприклад, звернення до народу, звернення до суду, відповідь на звернення. Говоріть українською правильно, будьте уважні, коли звертаються з проханням чи інформацією саме до вас, а також коли перекладаєте українською.